Не садіть черенки винограду в контейнери взимку, тому що він у вас здохне. Розповідаю чому. Ну, будемо уявляти, що тут у нас вже є ґрунт і черенок посаджений для наглядності. Я думаю, суть ви зрозумієте. Дивіться, по-перше, виноград — це сонячна ягода. Він дуже любить ультрафіолет, а взимку день короткий і немає сенсу спішити поперед батька в пекло. Це по-перше. По-друге, отут маленький контейнер, а виноград боїться перепаду вологи. Тобто ви його можете то переливати, то не доливати. А ще гірше, якщо ви його переливаєте, тобто у вас корінь, здавалося б, так, де тут губка Боб, отак, здавалося б, стартоне, а потім вигниє елементарно. І все, і буде йому погано. Так, професіонали часто його висаджують це раніше, але у професіоналів є досвід, технології, це геть зовсім інша історія. Коли ж краще висаджувати вам, як не професіоналам, як, скажімо так, всім балконним агрономам, підвіконним агрономам, от такі череночки. Кінець березня, початок, середина квітня. Це найкращий час для висадки от такого череночка. Тоді він у вас уже пусте корінці, тоді вже природно нормальний час для того, щоб оцей ваш череночок розвивався. Він у вас пусте корінчики, пусте листочки, ви його не встигнете угандошити. На початку, в середині травня, коли вже нормально тепло, коли вже оці рослинки можна висаджувати із контейнера, ви його посадите в землю, і він у вас піде далі рости.